Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні було б дуже багато чого цікавого, дуже багато нових планів на наступні роки, є багато чого розповісти. Почну з сумних і неприємних новин. Було два обстріли шахедами нашого міста. Ви всі це знаєте. Атакували багатоповерхівки, житлові будинки. Жодного якогось промислового військового об'єкту не було. Знов продовжується цей терор. Під час першої атаки був атакований Ж К «Апельсин», де знищено декілька квартир. Слава Богу, ніхто не загинув. А ось під час другої атаки на Ж К на вулиці Балківській загинуло подружжя сімейне, це були педагоги. І дуже сумно, дуже неприємно. Хотілося, щоб скоріше Україна отримала велику кількість П П О, щоб збивати такі шахеди. Дуже сподіваємося, що це якнайшвидше станеться і ми перестанемо страждати від цих атак. Ну а поки що треба ховатись хоча б в підвали, де можна бути хоча б в трохи більшій безпеці, ніж в своїй квартирі. Також на цьому тижні помер один з колишніх мерів Одеси Руслан Боделан. В принципі, така постать контроверсійна, був і в комуністичній партії, і в партії регіонів. Коли він був мером, я був досить молодим, я не зовсім пам'ятаю ті часи. Вони були досить такими похмурими, і розбиті дороги, і відключення електрики. Не зовсім в цьому є його провина, тому що загальна економічна ситуація в країні була не дуже. При ньому були роздані декілька ділянок біля моря, які зараз забудовані. Нещодавно я робив цілий огляд того, як, які ділянки біля моря були роздані під час мерства різних наших міських голів. І Боделан також роздавав приморську землю. В тому числі, наприклад, земля, на якій побудовано так званий будинок Гаррі Поттера, була віддана під час того, коли він був мером. Ну і коли він був мером, фактично в приватну власність був відданий на сорок дев'ять років наш водоканал. І ми досі відчуваємо наслідки цього рішення. Після цього, щоб ви зрозуміли, Верховна Рада заборонила віддавати водоканали в приватну власність, в оренду. І тому таких міст в Україні є тільки два – це Одеса і Біла Церква. І в нас зараз є проблема, наприклад, що коли передавали цей водоканал, то зробили опис всього майна і туди дещо забули додати. Я думаю, що це ніяка не змова була, просто дійсно забули додати, там, наприклад, каналізаційну станцію в районі об'їзної дороги. І Вінфокс відмовляється її ремонтувати, каже, а нам її не передавали в оренду. А місто також не може її ремонтувати, тому що, ну, воно не знаходиться у нього на балансі і, в принципі, ми не можемо його взяти. Тому потрібно змінювати законодавство. Я більш ніж вже рік працюю над цим, вмовляю народних депутатів, вже написаний законопроєкт, але він не рухається, тому що він потрібен тільки Одесі. Ось коли було потрібно як з гуманітарними автобусами десяткам міст, то це сталося. А тут, на жаль, ми в такій ситуації неприємній і досі відчуваємо наслідки того самого рішення, яке було ухвалене, здається, в дві тисячі третьому році. Прощання з ним відбулось в соборі, який був відбудований за його ініціативою. Ну і давайте все ж таки більш приємне. Міський департамент транспорту змінив схему організації дорожнього руху на вулиці Пантелеймонівській біля Привозу. Тепер там заборонено паркування ялинкою, тільки паралельне.
Таким чином, там з'явилась фактично смуга руху для автівок, так, щоб не їхати на трамвайній колії. Таким чином, і трамвай не стоїть в заторах, і машини можуть їхати. Поки що виконується це так собі, тому що деякі водії все ж таки порушують і паркуються ялинкою, таким чином перекривають одну смугу руху, а їх штрафують. Кожен день туди виходять паркувальні інспектори. Там поруч є три паркінги, тому не, не треба казати, що а де ж нам паркуватись. В цих паркінгах є вільні місця, я особисто це перевіряв. І я дуже вдячний департаменту транспорту і комунальній установі СМЕП, що вони це зробили. Це дуже правильний крок. Він полегшить рух там і для автівок, і для трамваїв. Я чекаю часи, коли закінчиться війна, коли ми зможемо витрачати гроші на капітальні ремонти вулиць. І вулиця Пантелеймонівська просто благає, щоб їй зробили капітальний ремонт, щоб вона стала нормальною вулицею, якою зручно користуватися. Такі цікаві новини, що Верховна Рада прийняла такий закон в рамках євроінтеграції, який зобов'язує міста планувати свою діяльність на три роки. І ось зараз ми на наступній сесії, яка відбудеться на наступному тижні, повинні прийняти плани роботи по всім сферам, а їх у нас біля тридцяти, на три роки. І це дуже важке завдання, тому що зазвичай мерія приймала ці плани на один рік. Причому я декілька разів на сесіях підіймав питання, а чому ми приймаємо план роботи на рік у лютому цього року? Ну, тобто лютий і січень випадають. Тепер завдяки цьому закону, слава Богу, ці плани будуть прийняті заздалегідь. Але є інша проблема, їх не можна змінювати. Ну, тобто абсолютно ідіотська ситуація, коли те, що ми приймемо зараз, в двадцять п'ятому році, буде виконуватися до двадцять восьмого, і за чинним законодавством це змінити не можна. Я вважаю, що це абсолютно тупа ідея. І точно ми на кожній сесії щось змінюємо. Десь щось випливає, десь є якась нагальна потреба щось відремонтувати, про яку не знали або не розуміли, як вона там впливає на якісь навколишні інші історії. І запланувати на три роки на сто відсотків всю діяльність це неможливо. І призведе це тільки до того, що багато речей не будуть зроблені, у нас з'являться вільні кошти, і далі Київ може казати, ось у вас тут стільки вільних грошей, а нащо вам стільки? Ну, давайте ми у вас заберемо і будемо самі витрачати. Вже не по трирічним планам. Але тим не менш, ми провели засідання комісії з транспорту, на якій ми прийняли трирічний план робіт з транспорту, який був запропонований департаментом транспорту, комунальною установою Одеський міський електротранс. Зробив дуже гарну програму, в якій вони пропонують відремонтувати багато трамвайних колій. Я, до речі, їх запитав стосовно всіх цих сходів нових трамваїв з рейок, і чому це так часто відбувається, можливо, там якась проблема з цими трамваями. І мені відповіли, що ні, проблема не з трамваями, а з трамвайними коліями, які у нас в дуже поганому стані. Тому поки ми їх не відремонтуємо, вони вирахували всі ці ділянки, і всі ці нові трамваї на цих ділянках їдуть лише десять кілометрів на годину, щоб не з'їхати з рейок. Дуже сумно, сподіваюсь, наступні роки ця програма буде виконуватися, і ми хоча б частково ці всі колії замінимо. Також вони запропонували такий величезний проект новий. Це тролейбус, електробус, тролейбус з автономним ходом, На селище Котовського, на вулицю Семена Палія по південній дорозі, щоб поїхав тролейбус, електробус. Він буде їхати на дротах до Ярмаркової площі, а далі буде опускати ось ці роги і буде їхати на батарейці. Мені цей проект не подобається. Я вважаю, що потрібно на вулиці Семена Палія і на південній дорозі облаштувати трамвайну гілку. Там є для цього місце, там є зараз смуга руху громадського транспорту, яку можна переробити в трамвайну. Тобто прибрати звідти маршрутки і замість маршруток пустити там трамвай на відокремленій смузі, щоб він був швидкий, комфортний, тихий, сучасний трамвай. Але в мерії вирішили інакше, і я підтримав це рішення, і ось чому. Цей проєкт передбачає закупівлю нових електробусів, встановлення нових тягових підстанцій і дроти. Тягові підстанції потрібні і для збільшення кількості трамваїв. Нові електробуси ми все одно знайдемо, куди підлаштувати, тому що в нас є ще вулиця Середня Фонтанська, Краснова без трамваїв і багато інших місць, де їх можна буде використати, тому це тут нема ніякої проблеми. Дроти, вони будуть прокладатись лише в двадцять восьмому році. Я сподіваюся, що до того часу будуть великі зміни і ми зможемо цей проєкт переграти. Тому зараз я це підтримав, і насправді розвиток електротранспорту – це класно, навіть якщо це будуть тролейбуси, це все одно на порядки класніше, ніж маршрутки мерзенні,
Це реально мерзость, типи.
тому це добре. Але все це планується за кредитні кошти, ми повинні будемо брати кредит в Європейському банку. Ну, тобто це важка і складна робота, і ще подивимось, чи вдасться її зробити. Запитав я на цій комісії також перспективи запуску трамваю «Північ-Південь», коли закінчать ремонт узвозу Блажка, колишнього Марінеска. Обіцяють зробити це в липні, десь всередині липня буде він закінчений.
Звісно. Звісно.
Також ремонтується кільце на вулиці двадцять восьмої бригади. Без нього також не дуже просто запустити буде цей трамвай, тому, скоріш за все, поїде він вже в серпні. Це затримка, але я вважаю, що невелика, не на роки, а всього лише на два місяці. Тож ще трохи почекати і буде нарешті цей план повністю реалізовано. Нові класні трамваї на маршруті, який з'єднує три райони міста. Стосовно гуманітарних автобусів також запитував. Поки що шукають водіїв і чекають, коли Кабінет міністрів прийме постанову, яка регулює, як передавати ці автобуси перевізнику. Сподіваюся, що десь в серпні, в вересні вони також зможуть поїхати. Тут може бути складніше, тому що і Кабмін може не прийняти швидко цю постанову, і ОМЕТ може не знайти швидко водіїв, які повинні мати відповідну категорію. І зараз я вам скажу, в нас є проблеми з бюджетом, він вже вичерпаний. І подивимось, що буде в вересні. Якщо в вересні він буде знов хоч трохи наповнений, то тоді будуть гроші запустити нові автобуси. Розвивається застосунок міста. Пообіцяли, що десь через місяць там з'явиться відслідковування трамваїв, тролейбусів і маршруток.
Це дуже добре, і я це повністю підтримую. Я запитав, скільки нам коштувало це, і коштувало використання цього застосунку і всієї іншої серверної інфраструктури. Зовсім небагаті гроші, як на все це. На рік ми за це платимо двісті тисяч гривень. Порівняно з іншими витратами це ніщо. І також передав побажання від одеситів, які до мене звертаються, що хотілося б зробити хвилину мовчання о дев'ятій ранку, коли громадський транспорт зупиняється, в пам'ять про наших полеглих воїнів. Як це відбувається в інших містах України, в декількох великих вже це зробили. Пообіцяли розглянути, але так я по тону зрозумів, що вони не хочуть цього робити, що ось там будуть затори, там люди поспішають на роботу. Чесно кажучи, від того, що там двадцять секунд трамвай постоїть, і ми пригадаємо, завдяки кому ми взагалі в принципі живі і можемо тут працювати, це небагато. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.